Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу розповісти, що таке кільце амігурумі і як я його роблю. Я вирішила вам показати на плюшевій пряжі. Взяла гачок номер 4, пряжа від Dolce. Dolce називається. Як я роблю? Значить, спочатку ми з вами робимо ось таку початкову нашу петельку. Далі я набираю дві повітряних петлі. Дві повітряних петлі. І в другу петельку ми з вами починаємо в'язати 6 стовпчиків без накида. Перший в одну петелечку все. Другий, третій, так, четвертий, п'ятий і шостий. Ось цю ниточку ми з вами якби прокладуємо і пров'язуємо я разом. Так, шостий. І робимо ось так, з'єднуємо наше кілечко і ставимо сюди маркер. І далі можна починати в'язати. Значить, це в нас виглядає наше кілечко, коли 6 стовпчиків без накида. А зараз я вам ще хочу показати, як буде виглядати, коли 8. Значить, ми з вами робимо нашу першу петельку, початкову, я так називаю. Далі робимо 2 повітряних петелечки і в другу починаємо набирати тільки вже 8. Ну і побачимо, яка буде різниця. Значить, це буде раз, два, три. Коли ми тут же доходимо, ми оцю ниточку з вами просто притримуємо. І якби ось так, от бачите, якби її ховаємо туди. Так, це 4, 5, так, 6, 7 і 8. З'єднуємо з нашим першим стовпчиком, і ось так виглядає наше друге кілечко. Дивіться, як вони виглядають. Коли ми будемо з вами в'язати 6 стовпчиків без накида і брати його в кілечко, то тоді воно буде трошечки випукле. А якщо ми візьмемо з вами 8, то тоді, коли буде в'язати іграшку, воно буде більш плоским, так скажу. Тому підписуйтесь на мій канал, тут буде багато про в'язання.